Так, всім привіт. Прилетів у нас синій портал, синій призив. Квін, новий дядько. Короче, хілить він в овер ХП, він бистрий, хілить в овер, в овер ХП. І імунітет к усиленням на три хода. В принципі, за, за сім камней. Це дуже жорсткий дядько, получается, в саппорт. Вон і всім кольорам, крім синього, делає каку. Ну, вообще отлично. Отлично він заіграє, правда, шанс на нього нуль цілих два відсотки. Так, бачимо четверочку. Лін. триста п'ятнадцять по цели, бистренький. Ну, такі непогані стати. Бачили і краще. Так, секунду. Ну і так як зелена Роуз вроді. Якщо їй шість камешків, то по трьом б'є, ну дванадцять це вже в розділі фантастика. Може по всім долбануть. Ну і взагалі синій це, ну, крутезний он призив. Гіпопотам, е, Міленка, он, Хімерас, е, Фортуна, класний перс. Взагалі дуже-дуже багато. Он графіня, Піпка, Корічка, срез синій, Мікі. Короче, що тут перечислять? Тут просто-просто дофіга класних перців. Перців. <laughs> Персів. Так що будемо крутить, покрутим. Так, ладно. Погнали. Зло. Я його називаю зло. Сорока у мене вкачана, я непогана трішка. Ну, куди ж без планшета? Водник. Вибачайте, не употребляю. Ще одна сорока. Я. Дайте хоч четверу човну. Такий шанс, що випадуть оці сороки три штуки. Дайте хоч четверочку нову, чи що. Диви, водник, тупо одна за одною.
І тільки один інструктор. Так, відкриємо коробочку. Який шанс на інструктора? Непогано. Я там тільки що дивився призиви. Ой. Людям інструктори сипались. Ну, за Кирюшу спасибо. О, Ліна. Дали новеньку. Може, десь і прокачаю. Та. Опа, Хімерос. Ну, дуже швидка, класна. Спочатку убирає посилення, потім б'є. Вообще суперово. Ну, давайте ще, ще одненькі за брюлянти. Брюлянти. Угу. Планка. І відкриємо скриньку. Ой, телескоп. Супер, якраз шостий. Це намек на те, щоб Хімераса качати. Так, тут соточка, тут уже нікого не буду забирати, дочекаюся цих шість днів. Добре, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.